Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні готуємо яблучний насипний пиріг. Готувала його вперше, зацікавила простота рецепту та доступність інгредієнтів. Цей смачний ніжний яблучний пиріг з манкою є стравою болгарської кухні. Якщо ви зараз раптом подумали, "Боже, як це пекти пиріг з манки!", запевняю, такий пиріг вас точно не розчарує. По-перше, сам кулінарний рецепт надзвичайно простий, не вимагає жодних особливих кулінарних навичок і готується він не просто швидко, а дуже швидко. Ну і нарешті, я вже казала, він дуже смачний. Для початку змішуємо всі сухі продукти – манку, борошно, цукор, сіль та розпушувач. Доречно також додати ванільний цукор. Три великі яблука необхідно натерти на крупній терці. Одразу ж, не зволікаючи, поливаємо яблука лимонним соком, інакше вони швидко потемніють. В цьому рецепті я вважала доцільним додати ще цедру одного лимону. Беремо форму для випікання, змащуємо її маргарином або вершковим маслом, або вистилаємо якісним пергаментом. Рівномірно висипаємо склянку нашого сухого тіста, накладаємо шар яблук, потім знову суха суміш і яблука. На мою форму виходить 3 шари, форма у мене 24 см.
Перед тим, як поставити пиріг у духовку, рівномірно заливаємо його склянкою дуже гарячого, прямо киплячого молока. Акуратно, за допомогою ножа або виделки, протикаємо пиріг, щоб молоко дістало до нижнього шару. Печеться цей пиріг близько 50 хвилин у духовці, розігрітий до 180 градусів. Пиріг не традиційний, але на смак ніжний, з приємним яблучним смаком. Після остигання чудово тримає форму, не розсипається. Знаю, що деякі господині не заливають пиріг молоком, а зверху покривають шаром протертого на великій терці масла, грам 100-150. Виходить також дуже смачно, але ви можете спробувати обидва варіанти. Смачного та до нових зустрічей!